Пташка у сірому кожушку цвірінькає на дашку, по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це, малята? Вірно, це горобець. Веселе цвірінькання цих маленьких пташок лунає скрізь навесні. У березні горобці особливо голосно цвірінькають та затівають шумливі бійки. А в квітні місяці ці птахи будують гнізда і відкладають яйця, з яких згодом з'являться маленькі пташенята. Їжею горобчикам служать насіння, залишки продуктів, ягоди, квіткові бруньки. А навесні харчування цих пташок доповнюється комахами. Горобці корисні тим, що знищують комашок, ворогів саду. Горобці часто забіякуваті, вони дуже спритні та верткі, а інколи злодійкуваті. Ось такі наші пернаті друзі-горобці.